Розлючена вчителька сварить учня й вимагає, щоб завтра привів до мене свого батька. Ага, авжеж. Я вже до однієї такої був привів. То вже рік не можу назад забрати. Сказав, що може 3 рази за ніч. Виявилось, поїсти. Дівчина купила в аптеці свічки від геморою. Повернувшись, вона побачила чоловіка. Їй стало незручно, що він побачив її покупку. Чоловік, бажаючи розрядити обстановку: «Свічник у вас просто чудовий. Запитання до стоматологів. Чому керамічний унітаз коштує $100, а керамічний зуб 300? Добре. А скільки зараз пальців? Лікарю, я не так собі уявляв перевірку простати. Самий ідеальний жіночий стан. До лампочки. Там і світло, і тепло, і атмосфера казкова. Подарував жінці вагу. А вона мені на день народження – лінійку. Щось я не зрозумів.